Повний день мого харчування на сушці з калоріями та БЖВ. Перший прийом їжі: 4 цілих великих яйця, порція протеїну ізоляту від MST Nutrition 40 грамів на воді та 4 маленьких тости з білого хлібу. Вийшло 100 грамів хлібу. Тут 800 калорій, 27 грам жиру, 55 грам вуглеводів та 70 грам білка. Наступний прийом їжі: одне яблуко біля 150 грамів, 700 грам м'яса. Це був мікс курячого філе та м'яса стегна індика, підсмажене на антипригарній сковорідці, та 30 грамів кетчупу. Тут 900 калорій, 39 грамів жиру, 20 грам вуглеводів та 125 грам білка. Наступний прийом — це знову ізолят від MST Nutrition на воді, 40 грамів, фісташки 50 грамів в шкарлупі. Без шкарлупи буде горіхів десь половина. Нескафе 3 в одному, один маленький стік на воді і ще протеїновий такий от батончик 50 грамів. Вийшло 500 калорій, 18 грамів жирів, 20 грамів вуглеводів та 55 грам білка. І останній повноцінний прийом їжі: 700 грамів філе індички, 450 грам картоплі, яку я готував в духовці, 30 грам кетчупу без цукру та одне яблуко таке 150 грамів. Маємо за прийом 1200 калорій, 12 грамів жирів, 90 грамів вуглеводів та 175 грамів білка. Сумарно за день 3400 калорій, 98 грамів жирів, 190 грамів вуглеводів та 420 грам білка. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.